Вимушені канікули через холод. З двадцять п'ятого жовтня до п'ятого листопада студенти Сумського педагогічного вишу підуть на канікули. Чому? Тетяна Юхта розкаже.
У цій аудиторії Сумського педуніверситету холодні батареї, а температура не перевищує тринадцяти градусів за Цельсієм. Через це близько трьох тисяч студентів від завтра підуть на канікули.
Вимушені канікули проводяться не з вини університету. На сьогоднішній день ті потужності, які є у котельні, яка нас обслуговує, не мають можливості надати нам опалення в повному обсязі. Навчальні заняття, які на сьогоднішній день відмінені, вони в обов'язковому порядку будуть виконані. Студенти отримають повний об'єм знань і викладачі, звичайно, відпрацюють свій робочий час в повному обсязі. Це буде і за рахунок ущільнення матеріалу, і, звичайно, за рахунок, можливо, додаткових годин.
З однієї сторони, це, звичайно, позитив, скажімо, там, якщо брати до уваги те, що холодно. З іншої сторони, це, звичайно, негатив, тому що потім будемо наздоганяти матеріал.
Ми на кожній перерві ходимо до кофейного автомату, п'ємо чай, каву. Деякі дівчата із нашої групи <laughs> були, надівали рукавиці, щоб зігрітися, шапки, в капюшонах сиділи. Ну, так зігріваємось по-народному. Не міняємо міста на стульчика, тому що його треба десь хвилин за десять нагріти.
Захворюваність значно перевищилася від можливої. Наприклад, судячи з моєї групи, в мене в групі навчається двадцять п'ять людей, студентів, які відвідали сьогодні три пари. Нас було на п'ятому поверсі, прийшло тільки одинадцять студентів.
Ну, мені як викладачу легше, бо я рухаюся. Ви ж розумієте, що я біля дошки, я розв'язую задачі, я не стою на місці. Студентам набагато холодніше за рахунок того, що вони сидять на місці. Вони прийшли, вони на ці холодні стільці в десять градусів сіли, і все, вони нерухомі. Вони просяться за п'ятнадцять хвилин до кінця пари: випустіть нас, будь ласка, випити чаю чи кави сюди до автомата вниз. Ну, відпускаємо. Ну, спілкуємося, в нас через соціальні мережі в нас є група. Я туди їм зазвичай так і роблю, я викладаю завдання для того, щоб вони могли їх роздрукувати, і на занятті ми з ними працювали. А тепер будуть такі завдання, які вони зможуть виконати за допомогою цієї програми вдома.
Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
Це єдиний виш у місті, що пішов на канікули. Аграрний університет та Сумський державний працюють у звичайному режимі. Отримати ж коментар котельні, що опалює виш, нам сьогодні не вдалося.